Сторінка сто п'ятдесят п'ять, параграф двадцять шість. Дорожня безпека велосипедистів. Велосипедист, велосипедистка. Оснащення велосипедиста. Маневр. У цьому параграфі ви дізнаєтеся про історію велосипеда, дослідите елементи конструкції велосипеда, які впливають на безпеку руху. Дізнаєтеся, як вдягнутися на велосипедну прогулянку, ознайомитеся з правилами руху для велосипедистів і правилами перевезення вантажів і пасажирів. З історії велосипеда. У Європі першим винахідником велосипеда був німецький лісник Дрес. У тисяча вісімсот тринадцятому році він приробив до самоката кермо. Наступним винахідником став робітник Дальзель. У результаті тривалих пошуків він винайшов педалі. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році французи Мішо та Лальман сконструювали перший металевий велосипед. Він був удвічі важчим за сучасний, але найбільшим його недоліком було те, що велосипед трусило на вибоїнах. Через це він отримав назву «кісткотряс». І коли ветеринар із Шотландії Данлоп здогадався прикріпити навколо колеса гумовий садовий шланг, їздити стало набагато зручніше. Спочатку з велосипедів сміялися. Був час, коли поліція намагалася заборонити велосипеди, вважаючи, що вони перешкоджають дорожньому руху. Нині цей легкий, маневрний і порівняно дешевий та екологічний вид транспорту набуває дедалі більшої популярності у всьому світі. Малюнок дев'яносто третій. Історія велосипеда. тисяча вісімсот вісімнадцятий рік. Дрезина. тисяча вісімсот шістдесятий рік. Педальний велосипед. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Безпечний велосипед із шинами. дві тисячі сімнадцятий рік. Перший український електровелосипед. Елементи конструкції, що впливають на безпеку руху. Ось так має бути оснащений ваш велосипед, щоб поїздка на ньому була приємною і безпечною. Малюнок дев'яносто четвертий. Позаду світловідбивач або ліхтар червоного кольору. Захист ланцюга запобігає потраплянню одягу між ланцюгом і передньою зіркою. Захищає одяг від забруднення при зіткненні з ланцюгом. Справний звуковий сигнал – дзвінок. Під час руху дорогою в сутінках і в умовах недостатньої видимості попереду має бути світловідбивач або фара білого кольору. Справні гальма, з боків світловідбивачі червоного кольору. Аксесуари – пляшка з водою, насос, тримач для телефону, кошик тощо. Одяг для велосипедиста-велосипедистки. Неабиякою роль у безпеці дорожнього руху відіграє колір одягу велосипедиста-велосипедистки. Яскравий одяг велосипедиста-велосипедистки та світовідбивні наклейки на ньому допоможуть водіям вчасно помітити його сигнали та маневри на дорозі. Найкращий головний убір для велосипедистів – захисний шолом. У багатьох країнах без нього давно заборонено їздити на велосипеді. І не дивно, адже сімдесят п'ять відсотків жертв велосипедистів загинули в аваріях саме від черепно-мозгових травм, а скількох урятував шолом. Тут не може бути ані найменших сумнівів чи вагань. Жодної велосипедної прогулянки без захисного шолома. Улітку згодиться футболка, У холодну пору куртка з цупкої тканини, яка не продуває і не промокає. Рекомендують одягати куртку або жилет із світовідбивними елементами. Під неї краще одягати одяг з натуральних тканин, бавовну, футболку і вовняний светр. Штани еластичні або широкі, з завуженням донизу холошами. Улітку велосипедні або звичайні шорти. Широкі холоші заправляють у високі черевики, шкарпетки. У будь-яку погоду рекомендовано надягати велорукавички. Вони захищають руки, якщо ви впадете, а також допоможуть міцно тримати кермо, якщо руки спітніють. Взуття має бути міцним із жорсткою підошвою. Цим вимогам відповідають кросівки. У дощову погоду найкраще взути черевики або інше подібне взуття. Правила руху велосипедистів. Хоч вам ще не можна їздити проїзною частиною, але потрібно вивчити правила руху велосипедистів. Ви маєте їх дотримуватися навіть під час велопрогулянок у скверах, парках тощо. Перше правило головної дороги. На перехресті нерівнозначних доріг велосипедист, який рухається другорядною дорогою, повинен поступитися транспортним засобом, що рухається головною дорогою. Друге правило правої руки. На перехресті рівнозначних доріг водій велосипеда має поступитися дорогою транспорту, що наближається справа. Третє правило обов'язкової зупинки. Іноді на нерегульованих перехрестях установлюють дорожні знаки. Проїзд без зупинки заборонено. Велосипедист. Велосипедист має зупинитися перед стоп-лінією або табличкою «Стоп». Четверте правило пішохідного переходу. Біля пішохідного переходу велосипедист має зменшити швидкість або зупинитися, щоб пропустити пішоходів, перш ніж перейти дорогу. Велосипедист повинен спішитися та йти, тримаючи велосипед за кермо. Виконання маневрів на велосипеді. Маневр – це зміна напрямку руху відносно осьової лінії дороги. Хоч на дорозі велосипедистам дозволяється їхати якомога правильніше, інколи треба повернути або об'їхати перешкоду. Перед виконанням маневру велосипедист має переконатися, що поблизу немає автомобілів, і попередити про маневр інших учасників дорожнього руху. Водії автомобілів роблять це за допомогою сигнальних вогнів, а велосипедист, згідно з правилом дорожнього руху, він подає сигнал маневру рукою так, як це показано на малюнку дев'яносто сім. Подавати сигнал повороту рукою треба за п'ятдесят метрів до місця виконання маневру, а закінчити можна безпосередньо перед його виконанням. Попереджувальний сигнал не надає велосипедисту переваг у русі і не звільняє його від необхідності уважно стежити за дорожньою ситуацією. Повороти ліворуч і розвороти на дорозі для велосипедистів заборонені. Якщо йому треба повернути ліворуч або розвернутись у зворотньому напрямку, він повинен доїхати до перехрестя чи пішохідного переходу, зійти з велосипеда і перевести його на другий бік дороги.
Перевезення вантажу та пасажирів. Завжди слід пам'ятати, що ваш персональний транспорт має два колеса. Він може впасти на слизькій дорозі під час наїзду на перешкоду. Стійкість іще менша, якщо на велосипеді вантаж. Загалом на велосипеді можна перевозити не більше як двадцять-тридцять кілограмів вантажу. На ділянках дороги, де їхати або вести навантажений велосипед важко або небезпечно, вантаж переносять вручну. Існують два зручних способи перевезення вантажу. Малюнок дев'яносто восьмий. Перший – це вантаж можна помістити в кошик, який кріпиться ззаду або попереду велосипеда. Другий – вантаж можна перевозити у велорюкзаку, який кріпиться на багажнику.